У переліку обов'язкових городніх культур огірок займає одне з перших місць. Вирощуючи огірки, хочеться отримати урожай раніше, більше, краще. Урожайність овочів залежить від правильної посадки, догляду і регулярної підгодівлі. Для чого проводити підгодівлю огірків? Для росту рослин потрібно безліч основних корисних речовин. У природі встановлюється певна рівновага між ними. Безперервне вирощування різноманітних культур порушує цю рівновагу. У правильно підібраному субстраті містяться корисні елементи, потрібні огіркам в початковій стадії розвитку. Однак настане момент, коли всі вони будуть розтрачені і знадобиться їх додаткове внесення у вигляді підгодівлі. Оптимальний режим харчування необхідний на кожному етапі розвитку рослин, але при цьому потрібно уникати надмірного накопичення добрив. При здійсненні підгодівлі необхідно строго дотримуватися рекомендованої норми, зазначеної на упаковці. Саме для огірків ознаки нестачі добрива необхідно звертати увагу на зовнішній вигляд рослин і плодів. Якщо рослина відстає в рості, листя дрібнішають або поміняли забарвлення, з'явилися потворні плоди, то слід задуматися про підгодівлі. Розглянемо конкретні приклади. Недолік азотних добрив: листя стають занадто дрібними і світлими, нижні листочки жовтіють, зростання стебел і бічних пагонів сповільнюється, плоди набувають загострену клиноподібну форму і стають світло-зеленими незалежно від сорту. Цвітіння і поява огірочків скорочується, у рослин з'являється бляклий вигляд. Надлишок азоту. При надлишку азоту спостерігається бурхливий ріст листя і батогів, колір листя стає темно-зеленим, зав'язі немає. Так буває, якщо багато вносять гною. Нестача калію або його надлишок і ржаві плями, що з'явилися на листках, і особливо по краях їх, явно говорять про нестачу калійних добрив, зростання рослини припиняється, спостерігається схильність до в'янення. Форма плодів стає подібною потворною зеленої груші. Основна причина полягає в частих підгодівлі на початку літа настоєм коров'яку, курячого посліду, всіляких трав. Ці добрива містять багато азоту, про золі або калійних добривах просто не згадують. Якщо на листках з'являється білуватий відтінок, а пізніше з'являються мозаїчні плями, то це говорить про надмірну кількість калійних добрив, незабаром листя почнуть в'янути і обсипатися, дефіцит або надлишок магнію, листя стають крихкими, спочатку жовтіють, а потім стають схожими на опалені. Дефіцит магнію частіше спостерігається в районах підвищеної вологості, виникає він в місцях з піщаної або кислої ґрунтах при рясних опадах, урожайність зменшується. Надлишок магнію призводить до відмирання кореневої системи огірків, важливо з цим елементом не перестаратися. Недолік або надлишок фосфорних добрив, дефіцит фосфорних добрив частіше спостерігається при посадках на кислих ґрунтах з відсутньою органікою. Старе листя змінюють свій колір, стають з блакитним або червонуватим відтінком.
зменшуються в розмірі, сповільнюється зростання і дозрівання плодів, надлишок фосфору призводить до загального пожовтіння листя, з'являються некротичні плями, листя опадає. Як впливає на огірки недолік інших елементів, спостереження за молодими листочками і зав'язю дозволить визначити дефіцит кальцію. У рослини з'являються дрібні листочки, вони поступово скручуються, плоди зменшуються в розмірах, стають несмачними, якщо з'являються бліді листя, пагони слабшають, в'януть, а квіточки починають опадати, то спостерігається недолік міді. Про надлишок міді говорять, обсипаються листочки і з'явилися бурі плями на них. На дефіцит бору вкажуть, відмирають точки зростання, ослабілі і схильні до в'янення пагони, обсипаються квіти, на надлишок бору вказують куполоподібна форма листя і некроз тканини, що з'явився по краєчках листя. Таблиця. Необхідні підгодівлі при недоліках різних елементів, найменування необхідна підгодівля недолік в ґрунті азоту підгодівля гноєм один один нуль, настоєм бур'янів один п'ять. Аміачною селітрою два столових ложки на відро води, дефіцит калію коренева або позакореневе підживлення сірчанокислим калієм, полив зольним розчином під корінь, недолік магнію підлити розчином коров'яку, нестача фосфору оприскати фосфорно-калійним добривом, дефіцит кальцію оприскування три, хелатованим кальцієм, недолік міді підгодувати один. Водним розчином мідного купоросу нестача бору провести листову підгодівлю келкатом бору. Витрата п'ять грамів на десять літрів води, як і коли удобрювати огірочки. Давайте поговоримо про види, формах і режимі підгодівлі, який потрібно огіркам на весь літній проміжок часу. Як правило, проводять три-чотири підгодівлі, вони складаються з мінеральних і органічних добрив, їх можна чергувати, добрива вносяться кореневим і позакореневим способом, поступово, керуючись своїм досвідом. Городники самі підбирають собі вид, спосіб підгодівлі, порядок їх проведення, однак є загальні підходи, які слід виконувати всім. Теплим літом проводять кореневі підгодівлі, рекомендується здійснювати їх в прохолодну, похмуру погоду, після дощу або достатнього поливу, а для позакореневих підгодівлі більше підходять прохолодні, похмурі дні. Оприскування листя проводять ввечері або в похмурі дні маленькими порціями. Потрібно, щоб рідина поширювалася невеликими краплями і розмірено. Першу підгодівлю необхідно провести через два тижні після висадки, другу – з початком цвітіння, третю – під час масового зав'язування плодів, четверту підгодівлю здійснюють з метою продовження терміну плодоношення. Чим краще підгодувати огірки, існує багато методів проведення підгодівлі, але необхідно підібрати спосіб, що підходить саме до даного ґрунті і кліматичних умов цієї місцевості. Підживлення мінеральними добривами.
При появі другого справжнього листочка проводиться один підгодівля, сто двадцять гнітромофоски або п'ятдесят іншого комплексного добрива на десять літрів води. Досвідчені городники рекомендують до мінеральних добрив додавати курячий послід, золу, коров'як і виконувати роботи наступним чином. Для першої підгодівлі потрібно нуль цілих п'ять десятих кашкоподібного курячого посліду, одну столову ложку нітрофоски, три столових ложки золи. Все розчинити в десяти літрах води. Другу підгодівлю слід виконати через два-три тижні. Необхідно взяти один літр коров'яку, попередньо його розвести один-три по один чайній ложці сульфату калію, суперфосфату сечовини і з'єднати з десятьма літрами води. Витрата вісімдесят літрів розчину на один-два. Ще через два тижні необхідно провести третій етап робіт. Потрібно взяти десять води, додати в неї один літр розведеного в пропорції один три коров'яку і одну столову ложку комплексного добрива, витрата п'ять на один два. Четверту підгодівлю можна приготувати, використовуючи подорожник, зірочник, кропиву. один кілограм цієї суміші залити дванадцятьма літрами гарячої води, перешкодити, залишити на добу настоюватися. Полив проводити з розрахунку два-три літри на один два. Позитивних результатів у вирощуванні огірків досягають, використовуючи спосіб оприскування рослин наступним складом. Один чайну ложечку сечовини розчиняють в десять води, зрошення проводять один раз в п'ятнадцять-двадцять днів, витрата один на один два. Таке оприскування сприяє росту і розвитку рослин, а також дозволяє зменшити ймовірність ураження борошнистою росою. Позакореневе підживлення калієм і фосфором прискорює дозрівання плодів і підвищує врожайність. Бажано підгодовувати мікроелементами. Відео, чому жовтіють і не ростуть зав'язі на огірках. І що робити? Підживлення огірків дріжджами. Дріжджі є прекрасним стимулятором росту для рослин. У їх складі є поживні речовини, необхідні огіркам. Крім того, дріжджі сприяють поліпшенню складу ґрунту і придушенню розвитку хвороботворних організмів. Для дріжджової підгодівлі беруть один к пресованих дріжджів, розводять їх в п'яти літрах теплої води, дають постояти одну годину. Перед застосуванням дріжджовий розчин розводять один десять. Можна використовувати сухі дріжджі, необхідно взяти десять сухих дріжджів, два столових ложки цукру, розчинити в десяти літрах води, потримати дві години в теплому місці, розбавити теплою водою один п'ять і полити рослини під корінь. Відео «Добриво для томатів, огірків та інших овочів».
Підживлення на основі дріжджів, застосування зеленки і йоду. Коли на огірках здалися три-чотири справжніх листочка, проведіть оприскування розчином, що складається з тридцяти крапель йоду, один літр молока, двадцять господарського мила, відро води. Обробку повторюють кілька разів з інтервалом в десять днів. Така підгодівля захистить від виникнення захворювань. Хорошим антисептиком для обробки рослин є зеленка, крім того, що вона є непоганим добривом. Зеленка позбавить рослини від борошнистої роси і піноспорозу. Досить взяти п'ять грамів зеленки, розчинити у відрі води, оприскати рослини, повторити через десять-п'ятнадцять днів, збір врожаю виробляти не раніше, ніж п'ять днів. Підживлення огірків золою. Вміст золи в підгодівлі підвищує врожайність овочів, покращує її смакові якості, збагачує ґрунт мікроелементами, допомагає боротися зі шкідниками. На городі можна використовувати золу пічну або рослинну, не слід для цих цілей спалювати будівельне сміття або пластикові пляшки. Позитивні моменти добрива золою: підвищує рівень лугу в ґрунті, сприяє розмноженню корисних бактерій, захищає культури від розвитку грибкових захворювань, нейтралізує кислотність ґрунту, має тривалу дію протягом три років. При посадці розсади в ґрунт кидають суху золу, стакан золи на один-два. Для кореневого підживлення один нуль нуль золи розчиняють у відрі води і поливають овочі. Корисний склад для оприскування з додаванням мила. Береться триста грамів просіяного золи, розводять в три літрах води, проварюють протягом тридцять хвилин, потім наполягають п'ять-шість годин. Розчин обов'язково проціджують і з'єднують з п'ятдесят стружки з господарського мила, розводять водою, щоб розчину вийшло десять літрів. Підживлення огірків гноєм. Кінським підживлення гноєм і особливо кінським дуже корисні для підвищення врожайності огірків. Для приготування коров'яку використовують свіжий гній, для цього його заливають водою, пропорція один три. Залишають перебродити десять днів, потім один літр цього розчину розбавляють відром води і підливають огірки. Щоб врожайність підвищилася, в цей розчин в період плодоношення додають п'ятдесят грам суперфосфату. Для оприскування використовують розчин меншої концентрації один два нуль. Кропива та інші рослини для підгодівлі огірків. Не завжди під рукою городника знаходиться зола або коров'як. А ось трави є на кожному городі, вони стають справжньою паличкою-виручалочкою. Особливо корисне добриво кропива. Підживлення з неї легко засвоюється рослинами, поповнює калієм і азотом. Бадилля кропиви багата різними мікроелементами – марганцем, міддю, бором.
калієм, нікелем, титаном, кальцієм, сіркою. Стебла після підгодівлі стають товщі і щільніше. Листя набувають більш соковитий і насичений колір. Урожайність зростає, розчини готують не в металевому посуді. Пластмасові відра, бачки, стара емальований посуд знайдуться в кожному будинку, зрізають на квітучі гілки кропиви, подрібнюють, заливають гарячою водою, накривають, залишають в теплому місці для бродіння на три-п'ять днів, кожен день помішують добриво, подібне коров'яку готове, для оприскування розбавляють один двадцять, обов'язково проціджують, разом з кропивою додають різні рослини, наявні на городі, не рекомендують використовувати березка польова через його отруйності. Відео «Універсальний органічний засіб з кропиви» – неодмінна умова для довгого плодоношення огірків родючий ґрунт. Однак, не варто забувати, що зайві добрива можуть нашкодити рослині, дотримуйтеся правильних норм підгодівлі і завжди будете з високими врожаями.